Наливайте, браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші. Щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші.
Які були її розміри, масштаби. От. Але Буша не втрималася, бо підійшло тридцять тисяч вояків. Це були і поляки, і кіннота, найманці німецька, і татари були, і Молдавія, молдавський господар. От птах, який спілкувався з сонцем, який зустрічав ранкову зорю. Олень – тварина, яка на своїх рогах приносила сонце. Зображували сонце у вигляді чотирикутника. Коли сюди Антонович приїхав, в цьому чотирикутнику був напис. Нечіткий, буквально там декілька ліній. От. Ну, він його так прочитав. «Азмь єсть міробог жрець Ольгов». Я є миробог. Це все, що залишилося від печі. Отут була лежаночка. Так було суцільне перекриття. Один паз, другий, третій. Дерев'яні балочки, зверху якийсь настил такий, сіно, солома і спати.
Повторив її, зробив спочатку з пластиліну і в збільшеному варіанті зробив із каменя, подарили Ющенку ми отаку. Це раннє трипілля, це четверте, п'яте тисячоліття до Різдва. О. А ось ці, це вже, це вже значно пізніше. Це значно пізніше. Це пізніше. Тобто, ні, ні, я не буду. О. Точніше, це теж до раннього трипілля відноситься, а ось це середнє трипілля, це десь четверте, початок третього тисячоліття. Ось це ціла колекція їх, це теж до раннього стосується, ось це теж до середнього трипілля. Ну, їх дуже багато різних форм, і зрозуміло, що вони, ну, це божества, які, очевидно, вони придавали певне значення. Мені довелося чимало літератури знайомитися із саме призначенням їх. Вони використовувалися як при посіві врожаю, при зборі врожаю, при народженні дитини, очевидно, при якихось різних магічних діях, які вони виконували. На одних розкопках було знайдено в похованні поряд із дитинкою, тобто з кістяком дитини. Кілька штук було знайдено по похованню. А доля такого, такої скульптурки, цього бичка, це знайдена вона була сліди, сліди Могилівського району. Значить, дітки знайшли бичка, а це теж трипілля, тільки не зрозуміло якого, тому що я його не бачив насправді, я бачив тільки копію, і з копії зробив теж копію. Ну, така монументальна річ, можна сказати, досить на даний момент це просто професійна річ, а зроблена геніально.